Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. Так, що він вам готує? Вісімка мечів. Ну, взагалі ви можете себе відчувати в якомусь питанні, ніби в пастці. Можливо, обставини будуть тиснути, можливо, багато буде якихось обмежень, чи то в особистих питаннях, чи то в робочих, чи то взагалі в межах країни або того місця, де ви знаходитеся. І буде відчуття, що ніби немає виходу. Але насправді ці обмеження, вони більше в голові вашій. Це ви можете відчувати якийсь страх, сумніви або невпевненість, і це може тримати вас якраз і на місці. Ну, знаєте, от таке відчуття, ніби вибору немає, але він є. Просто потрібно подивитися ширше і прибрати всі свої негативні емоції. І порада світ вам говорить, щоб ви подивилися на всю ситуацію більш глобальніше. І ви пройшли вже великий шлях, і ви вже маєте якісь результати. От на них і треба більше акцентуватися. Залишайте ваші коментарі, а я бажаю вдалого дня.